Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцять. п'ятнадцяте червня дві тисячі вісімнадцятий рік, груповий етап чемпіонату світу, група Б, стадіон Фішт, приймає матч Португалія Іспанія три три. Просто якийсь неймовірний матч. Обидві команди показали хет-трик Кріштіану Роналду, дубль Дієго Кости та гол Начо. Були єдиними у даному двобої. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити де і по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. чотири чотири два. Стартова розстановка Португалії. Головний тренер команди Сантуш. Ось така стартова розстановка у Португалії. Руй Патрісіо в воротах, пара центральних захисників Фонте, Пепе, Суареш, Геррера по флангах, Карвалью, Жао Моутіньо, Бернардо Сільва, Бруно Фернандеш півзахисники, Криштиану Роналдо, Гонсало Гедеш у нападі. Це стартова розстановка збірної Португалії. Іспанія, Єро, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка іспанської збірної, Давід Де Хеа у воротах, пара центральних захисників Жерар Піке, Серхіо Рамос, Начо, Жорді Альба по флангах, Серхіо Бускетс, Андрес Іньєста, Коке, трійка півзахисників, Іско, Дієго Коста, Давід Сільва у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Іспанії. Ну що, друзі, тепер давайте говорити про сам матч. Обидві команди, до речі, підходили на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять в якості одних із головних таких, знаєте, претендентів. Особливо Іспанія. Враховуючи те, що іспанці дуже здорово все показали. Ну і Португалія підходила на той чемпіонат світу як чинний чемпіон Європи. Португалії також, е, справді, дуже хороші шанси були, щоб виграти чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять. Старт матчу. Дуже здорово, і справді, Португалія цей матч, друзі, розпочинає. Дуже здорово команда Сантуша. Даний матч розпочинає Кріштіану Роналдо. Отримує м'яч Кріштіану. Робить переступи Кріштіану Роналду. Заходить уже на майданчик. Падіння, пенальті. Призначає суддя Серхіо Рамос. Збиває Кріштіану Роналду в штрафному майданчику збірної Іспанії. Суддя призначає пенальті. Ні, друзі, перепрошую, не Кріштіану Роналду, а Начо. Начо збиває Кріштіану Роналдо. Саме Кріштіану встановлює м'яч, підходить до одинадцятиметрової позначки. Кріштіану Роналдо розбігається. Удар! Гол! Кріштіану Роналду! Четверта хвилина матчу, збірна Португалії. Рахунок у матчі відкрила Кріштіану, пробив, до речі, дуже точно. Але іспанська збірна уж точно здаватися не збирається. Пригадується непоганий удар Давіда Сільви повз ворота. Але знаєте, друзі, пригадується неймовірна контратака.
Контратака дуже хороша проходить у Португалії. Кріштіану Роналду. Вихід один на один. Кріштіану відкидає м'яч на Бруно. Бруно! І не вдається Бруно Фернандешу завдати удар по воротах. Дуже хороша контратака пройшла у збірної Португалії. Іспанія в кінці кінців доб'ється свого іспанська збірна. двадцять четверта хвилина матчу. Дієго Коста. Дієго Коста виграє боротьбу у футболіста збірної Португалії. Справді дуже здорово Дієго Коста, друзі. Поборовся на другому поверсі. Дієго Коста! Дієго Коста бореться з Пепе! Силова боротьба! Дієго Коста виграє цю боротьбу! Коста! Небезпечно! Замах Кости! Ще один замах! Спочатку під праву Коста прибирав, потім під ліву, в кінці кінців б'є з правої гол! один один! Дієго Коста! Рахунок матчі зрівняв на двадцять четвертій матчу. Дієго Коста виграє боротьбу Пепе, робить замах під ліво, потім під право і пробиває все-таки з правої в дальній кут. один один. Збірна Іспанії рахунок у матчі зрівняла. Потім у Іспанії був просто якийсь неймовірний шанс. Пригадується атака у Іспанії, Пепе м'яч убиває, удар різко! Поперечка рятує Іспанію, перепрошую, рятує поперечка Португалію якраз то. Там ще добивати було е, небезпечно, да? А реалізувати, відповідно, свою нагоду іспанці все-таки не змогли. А ось Португалія свою нагоду реалізувала на сорок четвертій хвилині матчу. Португалія йде в атаку, португальська збірна переходить в наступ. Дуже хороша йде атака у збірної команди Португалії. Кріштіану Роналду, е, Кріштіану. Я би, друзі, виділяв би ще Бруна. Якщо не помиляюсь, то саме Бруна якраз віддав ось цю передачу. Ні, не Бруно, Гонсало Гедеш. Віддає передачу на Кріштіану. Кріштіану з метра двадцяти пробиває Кріштіану. Удар, гол! Кріштіану Роналду робить дубль два один. два один. Збірна Португалії забиває гол. Пробиває Кріштіану сильно, Давід Де Хеа намагався зафіксувати м'яч у своїх руках, але м'яч залітає в сітку воріт збірної Іспанії. Рахунок матчу стає вже два один на користь збірної команди Португалії. Хороший удар від Кріштіану Роналдо. Давід Де Хеа намагається зафіксувати м'яч у своїх руках, але удар Кріштіану був такий сильний, що відбити такі удари справді було неймовірно і неймовірно важко. На цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться. Ось вони емоції Кріштіану Роналду. Ну і ось вони емоції якраз футболістів збірної Португалії. Ось якраз удар, який наносив Кріштіану Роналду. Ну і на цьому перша сорок п'ята хвилинка де й завершиться. Це гол Дієго Кости.
Другий тайм, друга сорок п'ята хвилинка, Іспанія дуже неймовірно розпочинає цей матч. Іспанці зробили кутовий. Давід Сільва виконує подачу Сергіо Бускетс. Бускетс виграє боротьбу головою. Скидка на порожні ворота. Коста, удар, гол! два два. два два. Іспанія тут. Іспанія в грі. І забиває гол Дієго Коста. І відповідає дублем на дубл Кріштіану Роналдо. два два. Дієго Коста. Дієго Коста опиняється в потрібному місці у потрібний час Іспанії. Після цього забитого м'яча таке у мене складається відчуття, що Іспанія просто піймала якийсь кураж. Наступна вже атака, п'ятдесят восьма хвилина матчу. Збірна Іспанії проводить свою атаку. Позиційний наступ у виконанні іспанської збірної. Давід Сільва, передача на Іско, Іско! Футболісти збірної Португалії відбиваються, але тут як тут м'яч відлітає на Начо, Начо, удар в дотик, гол! Гол, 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 гол! Ось це так удар! Виходить у Начо! Ось це так гол! Забиває Начо! Ось це так краса! Не забитий м'яч у виконанні Начо! В дотик піймати такий удар! І м'яч по такій та траєкторії полетів, ще й підкрутився в момент удару, без шансів до вратаря. Ось що слово, такий удар взяти, ну, можливо і можливо, але мені здається, просто неможливо, тому що гарматний постріл! Начо! І м'яч у сітці воріт. два три! Іспанія робить камбек, але який гол від Начо. Ну просто, друзі, це краса! Та м'ячі від стійки, в стійку влучив, в стійку. Спочатку м'яч влучає в праву стійку, потім від лівої стійки ще й в ворот залітає. Ну, гол справді просто краса. десять із десяти я би оцінив би цей м'яч у виконанні Начо. три два. Друзі. три два. Іспанія в грі. У Португалії взагалі-то на другий тайм вийдуть такі футболісти, як е, Сілва, Маріо, Куарежма. У Іспанії Тіаго Алькантара вийде, Лукас Васкес та Яго Аспас. О, в цілому важко було португальцям, і справді у Іспанії після того, як рахунок став три два, в принципі, Іспанія гру стала контролювати в більшій степені. В цілому Іспанія більше була на м'ячі, Іспанія більше володіла м'ячем, але Португалія зробила штрафний на вісімдесят восьмій хвилині. Дуже небезпечний штрафний. Рахунок два три. В принципі, гра не сильно то в Португалії йде. І будь-який стандарт – це, звичайно, ще шанс для національної збірної Португалії. Кріштіану Роналдо встановлює м'яч Кріштіану Роналдо. Метри до воріт, ну десь так двадцять три. Кріштіану. Розбігається Кріштіану, удар! Гол!
Гол! Кріштіану Роналду! Забиває гол красень на вісімдесят восьмій хвилині. Що це за удар у виконанні Кріштіану Роналду? Один гол краще за іншого. три три. На суперм'яч Начо відповів не менш красиво Кріштіану Роналду. В кінці кінців матч завершується в нічию три три. Хет-трик зробив Кріштіану Роналду. І не просто, друзі, хет-трик. Це неймовірний хет-трик. З пенальті Кріштіану забив, зі штрафного забив, і з гри забив. Неймовірний хет-трик у виконанні Кріштіану Роналду. І неймовірний матч обидві команди показали. Друзі, а ось, до речі, давайте статистику з вами дивитися. Так, ну що ми тут замтамаємо, да? дев'ять тринадцять це в нас удари по воротах, з ударами в площину три шість, перевага у Іспанії, контроль тридцять три на шістдесят сім перевага у Іспанії. Ну і за кутом п'ять чотири. Тобто, в принципі, Іспанія з усіма статистичними показниками все-таки Португалію переграла. триста сімдесят дві передачі у Португалії, вісімдесят два відсотки точність передач. Ну, у Іспанії сімсот п'ятдесят дев'ять передач, дев'яносто два відсотки точність передач. дванадцять десять це у нас порушення правил. Е, ну, відповідно, один один за жовтими картками. Знаєте, друзі, якщо підбивати підсумок даного поєдинку, то, в принципі, да, Іспанія нібито ближче була до перемоги, да? Але, в принципі, глобально, я вважаю, якщо брати цей матч, то, в принципі, нічия вважаю рахунок е, справедливий. Да, Іспанія була ближчою до перемоги, але Португалія, ну, я особисто вважаю, на нічю все-таки цю награла. Ось, тому я, друзі, думаю якось так. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Ви можете, друзі, написати свої думки у коментарях. Я вам, друзі, хочу тільки добра та щастя в житті побажати. Найголовніше, друзі, ви будьте, найголовніше, щасливими. Я вам тільки добра бажаю. Усім до побачення, друзі. Будьте щасливими. Усім до нових зустрічей.